Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Зарізав сослуживца окупанта на запорізькому напрямку в одному з бліндажів у рашистів вибухнув конфлікт на ґрунті побутових проблем та міжнаціональної ворожнечі. Окупант з Північної Осетії вбив руського солдата. Після втік. Молодець, побільше б таких. Вибухи, які сьогодні зранку чули запоріжці, пролунали за межами міста. Внаслідок атаки армії Ерефії постраждалих або пошкоджень інфраструктури немає. В той час окупанти здійснили два авіаудари по Гуляйполю та Білогір'ю. За добу нелюди били по регіону чотириста сімдесят три рази. У Запоріжжі гасили пожежу на вулиці Рекордній. Вогнеборці з'ясували, що у складському приміщенні зайнялись дерев'яні конструкції та речі на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Загоряння ліквідували, жертв та постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. Окупанти не платять зарплати вчителям. На ТОТ Запорізької області знову довготривалі затримки виплат, які русняві пояснюють так званим впровадженням нової програми розчотів. Хронічною залишається і проблема нестачі кадрів. Багато освітян від початку повномасштабки виїхали на підконтрольну Україні територію. Ошукував людей через інтернет. тридцятип'ятирічний житель Запоріжжя пропонував задешево ноутбуки та телефони. Брав передоплату, після зникав, шахрая викрили. Наразі відомо про сімох людей з різних регіонів, які стали жертвами зловмисника. Йому повідомили про підозру. Нині він під вартою на шістдесят діб. Триває розслідування. Мінус буку русні на запорізькому напрямку. Знищили зенітно-ракетний комплекс оператори чотириста дванадцятого полку «Немезіс». Більше ця бляшанка працювати не буде. Також наші оборонці на запорізькому напрямку філігранно знищили і цілу колону техніки русні зі сто сорок третього мотострілкового полку. У Мелітополі замішаний у секс-скандалі педагог вчить дітей руському міру. Олександр Голуб був фізруком. З початку окупації міста став затятим підрашистом. Під окупантами почав викладати інформатику та проводити виховну роботу, пропагандистські лекції на скрепні теми. Вчить дітей сімейним цінностям, які соблюдає сам. Нещодавно п'ятдесятишестирічного фізрука застукали з двадцятитрирічною вчителькою просто на робочому місці. Так воно, любіть по-руськи. Запоріжжя у п'ятірці міст лідерів за кількістю тих, хто долучився до сил оборони. У січні двадцять п'ятого до рекрутингових центрів України звернулося понад п'ять тисяч людей, що на вісімдесят відсотків більше середньомісячного показника минулого року. Найбільше громадян, яких уже взяли на службу у військо, проживають у Києві, Львові, Запоріжжі, Одесі та Івано-Франківську. двадцять відсотків кандидатів – жінки. Окупанти завершили розслідування проти сорокатрирічного жителя Токмака. Його фейково звинуватили в нібито закликах до терористичної діяльності у соцмережах. Наразі справу передали до окупаційного суду, хоч на лаві підсудних має сидіти не українець, а самі рашисти.
На Запоріжжі окупант здався у полон дрону. Наші захисники побачили російського хробака, який лишився сам на позиції. Жестами він показав свій правильний вибір жити. Спираючись на палицю, ледь дошкутильгав до позиції З С У. Супроводжувала росіянця наша пташка. Запорожець Олексій Юркевський переміг на національному чемпіонаті з джезви. Хлопця визнали кращим майстром з приготування кави. В нього є шанс представляти Україну на світовому чемпіонаті, який стартує у Женеві двадцять шостого червня. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.